И все детство у меня прошло на стадионе.
На світлинах Михайла Константиновича і в його пам'яті перші дні тоді ще республіканського стадіону. З вікна своєї квартири фотографував ще в шістдесят шостому.
Вон, видите, опоры били. А когда опоры били, сваю так вот забивали. И это такое было, как будто в комнате вот так вот, ну, день и ночь били. Очень весело было.
У цього фаната об'єкт пристрасті інший – футболки гравців.
У меня более семисот футболок. Бекхэм, Ибрагимович, э, ну, практически все самые звездные футболки.
Сучасну футболку Андрія Шевченка та з шістдесят першого року Миколи Пінчука, як від серця відірвав, у музей.
Ревел всю ночь, не мог это вот заснуть. Страшно было, то есть в поту холодном просыпался, но все-таки меня клеем отдерли эту футболку. Ну, на самом деле, э, это вот, я шучу, мне легко
Хоча відвідувачі, як і він, не помацають, зате хоч надивляться, та це й на краще.
футболками э, это вот, очень нежно, как к женщинами обращаться. Наслаждаться, с- смотреть.
Менш тендітний експонат у центрі уваги, найгабаритніший.
Це камера К Т сто сімдесят вісім.
Об'єктив чи не єдиної такої камери в Україні бачив і транслював мільйонам глядачів Олімпіаду у вісімдесятому.
Вона працювала саме на тих трансляціях, які здійснювалися з ен ес ка Олімпійського.
З тої ж таки Олімпіади і ведмедик, з дрібнішого унікальні фотографії, автографи зіркових спортсменів і сотні, а то й тисячі квитків.
Ви не повірите, моєю дитячою рукою там написано, який це був матч і який рахунок <laughs> зустрічі.
Відзавтра всі зможуть роздивитися дві музейні зали. Згодом дирекція планує відкрити більше.
Будет именно та часть интерактивная, в которой будет как проходить и текущие показы истории эн эс ка, так и возможность подключиться к фондам, которые, я надеюсь, мы в ближайшее время оцифруем.
Усі експонати від столичних фанатів. Уболівальники віддали своє для публічного ока задарма, а от подивитися на них коштуватиме п'ятнадцять гривень. Інна Неродик, Владислав Каретник, П'ятий канал.